Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Якщо вам подобається нота сливи в парфумерії, то продовжуйте його дивитись. Сьогодні поговоримо саме про неї. Назбиралось у мене тут декілька ароматів з цією нотою, був запит від вас записати відео на цю тему. Не так багато, насправді, парфумів з прям яскраво такою відчутною нотою сливи. Декілька все ж таки є, варто про них сказати. І одразу попрошу, якщо ви знаєте або любите аромат з нотою сливи, там, де прям відчувається ця нота, обов'язково напишіть про це в коментарях. Це завжди цікаво мені читати, і це, я думаю, буде корисно почитати так само моїм глядачам. Отже, перед тим, як я покажу свої флакони і розповім, що я про них думаю, тому що, знаєте, не завжди там, де заявлена нота сливи, вона прям гарно відчутна, і деякі такі є флакончики, в яких навпаки не заявлена ця нота, але я її, тим не менше, відчуваю. Отже, перед тим, як покажу повноцінні флакони, які в мене є, як мені здається, це все, тому що я можу щось забути. Ну, мені здається, це все, що я маю з цією нотою. Але перед тим хотілося б сказати про ті парфуми, яких в мене, на жаль, немає, але я їх прекрасно знаю і варто їх зазначити так само. Перший аромат – це «П'яте серце» від Map of the Heart. Гарний, дуже гарний аромат. В мене було два таких досить великих від Леванта. З величезним задоволенням їх зносила. В першу чергу, от по пам'яті для мене це аромат на тему чорнила, такого насиченого чорного чорнила, прямо в баночці, знаєте, куди потрібно макати або заправляти там ручку. Тобто, <clears throat> прям дуже відчутне чорнило, але воно приправлено сливою і по пам'яті вишнею. Тобто це така якась темна вишня, темна слива разом вкупі з цими чорнилами. Дуже гарний аромат, дуже яскравий, такий насичений. Він то з'являвся, то зникав в інтернет-магазинах. У мене було бажання його купити, потім я щось передумала, потім знов хотіла, і отак от якісь качелі-каруселі. Звичайно, якщо цей аромат трапиться мені по гарній ціні, я його хотіла би поставити собі на полицю. Він мені справді подобається. Можливо, 100, там, здається, 90 мл іде. Це трошки забагато, але там тридцятки, здається, є. Не в таких вже анатомічних флаконах, да, ви знаєте, що флакони у них у вигляді серця. Тридцятки трішечки інші, але, мені здається, тридцятки такого насиченого парфуму просто з головою. Там реально відчутна нота сливи вкупі з вишнею, як я вже сказала, і з чорнилами. Треба все ж таки тестувати, тому що не всім подобається таке звучання.
Я погано пам'ятаю або взагалі не знаю аромат від Comme des Garçons Floriental, такий червоний прозорий флакон. Я знаю, що там заявлена слива, і всі говорять про те, що це дуже гарний сливовий парфум. Мені воно надо, <laughs> я хочу його спробувати, а можливо навіть купити всліпу. Зараз ціни на Comme des Garçons трішечки виросли, але ну, от хочеться мені цей флакончик, мені здається, він мені має сподобатись. Хочеться мені поставити собі на полицю аромат від Робера Піге Visa Intense. Там є дві візи. Дві. Я тестувала обидві. А, до речі, Visa Intense я тестувала в цьому році, буквально там кілька місяців тому. Його надсилала мені Ніна. Це надзвичайно гарний такий спецієво-фруктовий парфум. Там відчутна нота сливи. Якщо перша віза, класична віза, це така дуже спецієва історія і така трішки з якимось ретро-нальотом, то оця от Visa Intense, вона осучаснена, так би мовити, надзвичайно красива, просто закохала мене в себе. Досить дороговартісний, знову ж таки, парфум, але хотілося б мені його поставити на полицю. Слива там відчутна. Ракушка. Ракушка від Френка Олівера, яку я не люблю. Але я знаю, що всього аромату дуже багато поціновувачів. Якщо ви підете почитаєте коментарі, то там просто 99% таких гарних коментарів, відгуків. Людям подобається цей аромат. Там справді відчутна слива, така копчена, дуже димна. Мені цей аромат чомусь не зайшов, і повертатись до нього я не хочу, перетещувати його я не планую. Але, ну, варто зазначити, тому що аромат бюджетний і багато кому подобається. І наостанок аромат від Rochas, Femme Rochas, аромат, з яким я попрощалась в цьому році. Я його купила кілька років назад і просто носила з запоєм, обожнювала його. Надзвичайно жіночний аромат, дуже такий осінній, дуже гарна слива, вона прям відчутна. Це видатний парфумер Едмонд Рудніцька зробив цей аромат. Ну, шикарний парфум, але це, як, знаєте, як пристрасть, от як, знаєш, такий спалах. От воно спалахнуло, кохання спалахнуло, і я скористалась цим, тому що часто буває, що кохання спалахнуло, і ти чомусь починаєш аромат берегти. Ну, це не дуже правильно. В мене такого не було, кохання спалахнуло. Я активно носила Femme Rochas, я нею насолоджувалась, в мене є окремий огляд на цей парфум ще довоєнний. Але потім якось спалахнуло і погасло, знаєте, і аромат стояв, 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 і Я вирішила з ним попрощатися. Але він дуже гарний, якщо вам... Він, до речі, знятий, здається. Його вже не так просто знайти. Ну, якщо ви любите ноту сливи і хотіли би познайомитися з такою видатною французькою класикою, да, видатного парфумера, то я б радила при нагоді спробувати. Так, ну і що стосується ароматів, які в мене є в повних флаконах. І давайте розпочнемо, напевно, з тих, де я найменше відчуваю ноту сливи. Перший аромат від бренду Ted Lapidus Rumba. Ось такий от флакончик. Цей аромат подарувала мені моя парфумерна подруга Наталя. Вона казала про те, що це дуже гарний парфум. Ну, звичайно, тому що це стара французька школа. От це воно. Якщо ви не любите ось такий вінтаж, там ретро якийсь нальот, то вам може він не сподобатись. Він недорогий. Це взагалі бюджетний бренд Ted Lapidus. Тут надзвичайно величезна, багата піраміда. Ну, як і в більшості ароматів тих часів, да, там просто величезна піраміда, аромат звучить дуже цільно. Але для себе я от виділяю ноту гвоздики найбільше. На затворках тубероза, незважаючи на те, що аромат, що піраміда величезна, є такі домінуючі ноти, які взагалі важко замаскувати, скільки би ти туди тих інгредієнтів не поклав, а вони все рівно найяскравіші. Тут для мене це гвоздика, це тубероза і це деяка така фруктовість. Мені здається, що я відчуваю персики вкупі зі сливою. Ну, я би так по-сліпому за тесту не сказала. Тобто це той аромат, в якому, ну, важко вичислити ту сливу, тому що дуже величезна піраміда. І скоріш персик я відчуваю, чим сливу. Можливо, сливу Мірабель, таку якусь жовту, да? От. Ну, але ну, варто зазначити цей аромат. По-перше, він недорогий. По-друге, він дуже гарно звучить, він гарно зібраний, класичний. Якщо вам таке подобається, то зверніть свою увагу. Далі Moulin Rouge від Histoires de Parfums. Аромат, в якому заявлена нота сливи. Сказати, що я її тут відчуваю, я не можу. Тому що для мене це помада, це радянська помада, все ж таки це іриси, фіалки, от щось таке пудра. І ця помада, не знаю, можливо, слива й додає якоїсь такої глибини цьому аромату, тому що помада не проста, а червона, або така якась бордова, ну темних кольорів, да? Дуже насичений, глибокий парфум.
Ніколи я б тут сливу не розпізнала, якби не піраміда. Ну, просто показую, тому що тут заявлена ця нота, але особливо її тут не почуєш. Ще один, в якому не так, то я вже її відчуваю, хоча багато хто навпаки відчуває найбільше тут якраз таки ноту сливи, це Venezia від Laura Biagiotti. У мене ось така вінтажна мініатюрка, це туалетна вода. І тут так само величезна піраміда. Ну, тут слива, да, слива. Дуже гарний аромат. Слива відчувається, все ж таки відчувається. Дуже багата така композиція, тут і кориця. От я відчуваю якісь спеції, дерев'яність якусь. Я дуже гарно відчуваю тут корицю, солодкувату таку. Ну, знову ж таки, слива не на першому плані особисто для мене, але, як я вже сказала, більшість людей навпаки вважає цей аромат сливовим, дуже насичено сливовим, відчувають тут гарну цю ноту, тому потрібно пробувати. Так, ну і парфуми, в яких слива вже більш так відчутна, да? Marc Jacobs Decadence, знятий аромат. Ну, вибачте, що я вам показую знятість, але це моя колекція, тут є нота сливи. Знову ж таки, знаєте, так от окремо я би ніколи якось тут цю сливу не вичислила. Для мене аромат дивний, цікавий, і він дуже такий цільний. Цей аромат для мене особисто в одному вайбі, в одному настрої з аурою від Мюглера. Тут якась така солодкувата зеленина в цьому ароматі. От щось мені нагадує от ауру. Вони, безумовно, різні, але от в одному направленні, в одному настрої. На одній полиці, одним словом, вони стоять. Дуже незвичний аромат, дуже гарний, такий жіночий, він дуже насичений, він дуже цікавий. Тут взагалі якусь ноту окремо виділити, мені здається, неможливо. Подивіться просто на цю сумочку, яка краса. Так, далі. Далі аромат, в якому не заявлена нота сливи. Для мене це дуже дивно. Це «Аскетичний ліс» від Naomi Goodsir. У мене є окремий огляд на цей бренд, на більшість ароматів цього бренду. Для мене це чорнослив. Він настільки реалістичний, я Дуже гарний, насичений, такий густий. Я казала, що це такий пакет, кульок з чорносливом. Таким копченим, знаєте, коли береш цю чорносливину і в тебе аж така гарь залишається на пальцях. Оце от воно дуже красиво. Аромат не для всіх, аромат складний. Я сама, коли його отримала, я подумала, навряд чи я зможу таке носити на собі. Ну, це дуже дивний аромат, дуже такий виставочний якийсь об'єкт, <laughs> знаєте, такий, що на себе не виникає бажання нанести його на себе. Але з часом я до нього звикла. Мені він дуже подобається. Я його вже носила, і це просто казковий аромат, але ще раз кажу, не для всіх. Шикарний чорнослив. Я забула принести сюди Lady Rem від Reminiscence, тому тільки що сходила, принесла, тому що це ж також слива, я про нього геть забула. А я казала, що я можу щось забути. Да? Ось такий от флакончик милий. Це також чорнослив, але не такий насичений, як Аскетичний ліс від Naomi Goodsir. Я його носила, він дуже шлейфовий, дуже стійкий. В ньому є така якась дим, табачний дим, така цигарковість якась присутня, ну, на мій ніс. І копчена слива. Я не знаю, є тут слива чи немає в піраміді, заявлено воно чи не заявлено, але я відчуваю його саме так. Аромат не для всіх. Я не дуже люблю ноту табака в парфумах, рідко мені подобається. Цей аромат мені здався мега дивним, коли я його отримала, але, знову ж таки, я його почала носити і зрозуміла, що його легше носити, ніж, наприклад, ось цей парфум. Набагато легше носити, тому що він більш такий, більше повітря в нього, але, знову ж таки, якщо тільки порівнювати з Naomi Goodsir, якщо брати його окремо, то він досить складний, насичений і так далі. Ну, шкіра, слива, димність, от таке от все. Незвичний аромат. Це не той парфум, який будеш носити на щодень, такий якийсь на особливий настрій, але мені він подобається. Далі аромат, з яким мені важко, це Лулу від Cacharel.
Тут всі кажуть про те, що це тут є якась пластикова нота, типу, знаєте, от отак як з пульвіка його нюхаєш, я не хочу на себе наносити, тому що тут тубероза, мені важкувато з ним. В мене з ним дивні відносини, тому що я не можу виявити, від чого це залежить, але часом, коли я нанесу цей аромат, просто це така краса. Якась така фруктова суміш, можливо, якраз таки з домінуючою сливою. Хочеться в ньому купатись, а іноді нанесеш і думаєш, боже, що це таке? Якась така прогіркла тубероза, пластиковість. Отак от, якщо з пульвика нюхати, то це радянська лялька, така, знаєте, велика пластикова радянська лялька з такими штучним, з таким волоссям <laughs> білим. Якось так воно пахне. Ну, дуже цікаво, дуже незвично, не самий мій улюблений аромат. Я б навіть сказала, парфум, до якого я відношусь дуже обережно. І я не розумію його час, його призначення на своїй полиці парфумерній. Я не знаю роль цього аромату. От, ну важко мені з ним, і важко, і дивно водночас. Не знаю. В кого є Лулу, напишіть, носите ви цей аромат чи ні. Одна з найкращих чорносливин, знову ж таки, знятих, але багато є схожих від цього ж бренду, це John Varvatos Dark Rebel. Ось такий красивенний просто флакон. Це дим, шкіра і слива. Копчена, знову ж таки, чорносливина. Напевно, чорнослив – це та нота, яку неможливо не вгадати, неможливо не розпізнати. Тобто це таке щось насичене, дуже копчене, дуже димне і з відтінками сливи, тому ти якось улавлюєш. А от коли слива свіжа, ну тут не так просто, мені здається, носом це якось вгадати. Ну от, наприклад, як Ted Lapidus, та? Тут от слива і така от не копчена, так само, як у Laura Biagiotti, і вже мені особисто важко її там носом знайти. А от коли чорнослив, все просто і зрозуміло. Чорнослив. Дуже брутальний. Для мене це абсолютний просто унісекс. Я обожнюю цей аромат навесні під шкірянку, під шкіряну таку косуху носити. Дуже гарний, на жаль, знятий, але я знаю, що в цього бренда є щось подібне і багато чого, тому, в принципі, варто придивитися. Цей аромат я дарувала своєму чоловіку на якесь свято. Заради презентації. Я купувала його взагалі всліпу, мені дуже сподобався цей флакон. Він на подарунок просто шикарний. Коли я його понюхала, зрозуміла, що це аромат для нас двох, тому що він унісекс дуже-дуже приємний.
Так, слива з ладаном — це Archives 69 від Etat Libre d`Orange. Максимально дивний, знову ж таки, парфум. Тут ладан, тут резиновий момент є, він тут є, тобто якийсь такий латексний момент. Він мене тут не дратує, на відміну від Tom of Finland, да? Від цього ж бренду, я просто там теж латексний, але я його просто терпіти не можу. Оцей приємний, я в нього закохалася в свій час, дуже він мене вабив, я його дуже хотіла, його купила. Пару раз скористалась, поставила на полицю, на тому крапка. Тобто дуже рідко його ношу. Восени він мені подобається. Тут дуже активний ладан. Ладан і слива, все. Така камфорність в ньому є, це потрібно враховувати. Якщо не подобаються такі от камфорні ноти, то потрібно з обережністю до нього поставитись. Це взагалі аромат і бренд сам по собі той, який не варто купувати всліпу, тільки знайомитись через там пробник чи від Леванту. Одна з моїх найулюбленіших слив – це Dark Purple від Montale. Це перший нішевий аромат, який я собі купила. Перший аромат, який просто, ну, викликав в мене бурю емоцій. Коли його понюхала, я подумала: вау, це ніша, це і є ніша, отак от можна пахнути. Ну, тобто нюхати, да, а душитись самому і десь ходити між людьми, ну, це було максимально для мене дивно. Я довго думала, потрібен мені цей аромат чи ні, але все ж таки я його купила, тому що, ну, він вкрав мої думки. Я постійно про нього думала. Тут гнила слива, і я після знайомства з цього ароматом я зрозуміла, що мені подобається отака легка гнильця, така, знаєте, в парфумерії, я обожнюю такі якісь підгнивші фрукти, коли є в ароматах. Мені це дуже подобається, це якась така родзинка. Тут гнила слива і троянда. Дуже гарно, дуже насичено. Максимально носибельно для мене зараз. Це абсолютно носибельний класний аромат. Аромат на всі часи. Ну, ви знаєте, що у бренда Montale там просто більше 100 флаконів, більше 100 ароматів, розібратися в тому всьому, ну, це, я не знаю, треба бути просто якимось таким ентузіастом. Да? Є парочка у Монталі реально класних ароматів, от це один із них. Шикарна слива, шикарна троянда, обожнюю. Tobacco від Franck Boclet, звичайно. Це табак.
який я не дуже люблю, але тут я його люблю. Тут гарно відчувається нота гвоздики спеції. Це потрібно враховувати, якщо ви не любите цю ноту. Вона не домінуюча, але вона тут досить відчутна. І, звичайно, слива. Мені важко тут зорієнтуватись, чи це чорнослив. Це от слива, знаєте, яку ще не яка ж вже не свіжа, але ще не копчена. От якась така от вона посередині. Дуже затишний аромат. Тут гарно відчувається слива, гарно відчувається гвоздика, крихта ніби ванілі і табак. Для мене це, знаєте, який табак? От коли в пачці від сигарет залишаються такі табачинки маленькі, от ти відкриваєш пачку сигарет, вже нема сигарет, а тільки от табачинки з запахом цієї пачки. От мені якось так воно пахне. Красивий аромат. Banana Republic Oud Mosaic, ось такий. Гарна слива тут. Боже, який він гарний. Тут дуже лякаючий старт. Це такий какашечний уд. Це прямо коні, сідла, от щось таке, якась конюшня на початку. А далі слива, шкіра. Ну, шкіра залишається. От, напевно, воно стартує, напевно, удом і шкірою. Якимось таким, знаєте, дуже гучним замісом, таким важким, складним. Далі проявляється слива і троянда. Дуже гарний аромат, який має всі стадії розкриття, тобто він стартує шкірою і, ну, какашкою. Я не знаю, як це по-інакшому сказати. Це такий уд, такий справжній східний уд, такий класичний. І далі він розкривається в сливу з трояндою. Дуже гарно. Шкіра продовжує звучати, але вже не така агресивна, не така от вонюча, <laughs> скажімо так. Дуже гарний аромат на поціновувача. Це не для простих носів, скажімо так, тому що, ну, досить складний парфум. Але я його люблю. Так, ну і останнє, як недавно написала мені моя підписниця Ксенія в Телеграмі, коли я показала цей флакон, написала, що це скарб. <laughs> Напевно, це скарб для когось. Shiseido Feminite de Bois. Ось такий старічок у мене є. Я тестувала колись Feminite de Bois від Serge Lutens, власне, цей самий парфумер Serge Lutens, да, колись зробив ось цей чудовий аромат для Shiseido. І далі, коли Serge Lutens вже заснував свій бренд свого імені, він перевипустив, так би мовити, цей аромат тільки вже під своїм іменем.
Я пам'ятаю Feminite du Bois, який я тестувала від Serge Lutens, власне, Serge Lutens. І ось ця Фемініта, вона набагато від Shiseido набагато насиченіша. Тут слива свіжа. Це чи не єдина свіжа слива, яку я відчуваю. І дерев'яшки. Дерев'яшки, сандал, чи що це таке, не знаю. Якісь дерев'яшки. Ну, я звикла асоціювати сандал з чимось таким солонуватим. Тут не солоний сандал, просто такий дерев'яшистий і слива. Я не фанат цього аромату. Невеликий поціновувач, скажімо так. Ну, приємний. Але так, щоб там пісяти кипятком за ним, ні. Я знаю, що багато хто хотів би мати цей аромат в себе, тому що це вже такий раритет, знятість там і так далі. Ну, справді більш насиченіший, більш такий, знаєте, силу він має. Можливо, тому що це там чуть не вінтаж, да, настояний такий парфум і так далі. Я пам'ятаю, коли тестувала Serge Lutens Feminite du Bois, ну, настільки прозорий аромат, настільки він тихий мені здався, що ну, просто катастрофа була. Тут ні. Таке саме звучання, але набагато, в 10 разів насиченіше. Отак. Ось такий от сливовий аромат. Якась така сьогодні розповідь трошки сумбурна. Не змогла я якось розкрити цю тему, мені здається. Тому буду чекати від вас ваших улюбленців з нотою сливи. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Цікава нота, не завжди її почуєш якось для себе, вичлениш в композиції. І якщо вам це вдається, то напишіть, які саме аромати ви вважаєте от гарними сливовими парфумами. Друзі, я дякую вам за увагу, дякую, що подивились це відео. Бажаю вам всього найкращого. Всім па-па.